І Громадське збирається в Одесу. Ми починаємо серію виїзних студій. І, власне, сьогодні перший день, і ми з Нікітою їдемо в Одесу. Для чого? Для того, щоб провести виїзну студію, для того, щоб країна слухала свої міста.
Власне.
Отже, ми вже в дорозі, ми вирушили в Одесу, і я, і Нікіта Мікензін. Ми вже їдемо для того, щоб в третій годині в Хаб Одеса провести виїзну студію. Ми вирішили для себе на Громадському, що ми мусимо їздити в регіони і давати слово людям, які там живуть, говорити з ними про проблеми, які є в місті, про те, як вони бачать, чим їм Київ, центральна влада може допомогти і що саме вони би хотіли донести до цієї центральної влади. Також ми поговоримо, очевидно, про вибори. І це буде це не, не лише Одеса, це дев'ять міст, в які їде Громадське зі своїми виїзними студіями.